І так, йдемо далі. Ми знаходимося у Франції, в місті Ліль. І зараз я йду на вокзал Ліль-Фландр. Зараз ми спробуємо його знайти. Я трошки заблукав.
Donc voilà, à voir, mais bon, j'ai trouvé que c'était une bonne nouvelle.
Так, тут різні кафе. В принципі, ходімо так. Здається, можна було і там ліворуч. Точ-, точніше, праворуч. А ми підемо ліворуч. Ну, принаймні мені так сказали. Так, зараз ми перейдемо швиденько. Оп. Швиденько. І так. Тут можна бачити старовинну архітектуру. Мені дуже подобається, що тут усі так будиночки вузенькі та високі, і кожен індивідуальний. Зараз я потрапила в око муха. Так от, це, це все через те, о, зараз розкажу. От, наприклад, ось магазин, бачите, деревом обшитий вітрину. А, в принципі, це через те, такі вузенькі будинки, що земля дорого коштувала, і тому їх будували вузенькими і високими, щоб не платити за землю. Ну так. Досить багато старовинних дверей на будинках. Ось таких. Ну, в мене просто не влазить у кадр все це. Ось так. Усюди, ось, ну це, я думаю, якісь нові. Усюди зачиняються на перших поверхах такими ролетами, чи як їх назвати. Не ролети, ставні. Це бо, ну, це не то, що зараз так, а взагалі, тому що так е- дуже часто там трапляються крадіжки, це <laughs> постійно так було. Є і буде, мабуть. А тут ще досить спокійно. А от у сусідніх містечках невеличких, там взагалі жопа. Там вночі страшно вийти на вулицю. Я пам'ятаю, як Е, я йшов з дитиною, з візочком, і там е, йшли такий цілий табір циганів. І вони йшли і отак будинок, і тут двері, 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 двері. І от вони йшли, і кожну ручку дверей отак е, дьоргали і перевіряли, яка з них відчиниться, щоб можна було так забігти, щось взяти і піти далі. Але вони мені сказали, але вони мені сказали, е, о, вибачте, там якась хвора, чи, чи якась п'яна. Я не, <laughs> туди дивитись не буду, вона лягла на машину та розставила ноги. Досить така дивна жіночка. Зараз я спробую вам показати, я заховаюся за кущі. Можливо, а я не знаю, мабуть, не видно. Шкода, що не видно. Зараз, може, побачити отак. Отак. Так, йдемо на Ліль Фландер. Я трошки загубився, але здається, я знаю де. Ось бачите, ставні. Усюди все зачинено, щоб ніхто не вліз, не побив і нічого не вкрав. А, так ці цигани, до речі. Де вона? Ця жінка десь пішла. А ні. Де вона стоїть зараз. Вон де у червоному. Може бачити. Ой, а там десь. І що цьому придурку треба, я не зрозумів. Оп. Або тьотя п'яна, або це, ну, коротше, це цигани. <laughs> Але вони привіталися, сказали bonjour. Тобто, знаєте, цигани, але такі культурні цигани. Чи не будете ви так люб'язні, щоб я вас а, обікрав? Та ні, краще я вас, та ні, ви перші. <laughs> Ну, будь ласка, добре. Якось так, знаєте. Так, все, я знаю, куди я йду. Ідемо.
От так. Я не знаю, я ніколи ще на свій iPhone не записував. Увімкнув якийсь кінорежим, <laughs> називається. Але щось мені не дуже подобається. Але оскільки я почав вже писати відео на цьому режимі, хай буде так. Потім з вами передивимося, скажете, нормально чи ні. Дивіться, які старі двері. Можна так знімати фільми якісь. Що саме ця змія означає там з орлинними а, крилами? Не знаю, може це щось зв'язано з охороною здоров'я. <laughs> Чи може з юриспруденцією. Але змії до чого тут? Ну, досить дивно. Так, ну, в принципі, все. Я майже у центрі. Руки трішки, трішки вже в мене втомилися. Тому я буду, мабуть, з вами прощатися. На все добре. Так, швиденько. На все добре. Підписуйтесь. І до нових зустрічей. Якщо вам цікаво, і підписників буде ще більше, я буду викладати ще більше відео, більш якісних, більш цікавих, інформативних. Це я так з дуру тринць-пинць записав. Так, щоб про мене ніхто не забував, можливо, хтось побачив моє відео у е, своєму ютубі, десь у рекомендаціях. Не знаю, чи це допоможе. Дивіться, які ручки з такими вузлами. Блін, ну, реально дуже красиво. Отак, ну все. Всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть у коментарях щось. Я буду відповідати і так далі. Па-па.